Добрий вечір, шановні телеглядачі. Я вас всіх вітаю з цією радісною подією. Клубок підкочується під горло, сльози навертаються на очі. Ми так чекали цього дня і нарешті дожились до нього.
двадцять другого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року збірна України вперше офіційно вийшла на поле. Проблеми почалися ще до матчу. Не вистачало тренера і гравців. Для тренувань виділили стадіон імені Баннікова, де займалися важкоатлети. Поле було не готове. Голкіпер грав у формі «Динамо». Так розпочалася історія збірної України. Мене звати Володимир Кобельков, це проект «РЕ:СТАРТ». У минулому випуску ми поставили конкретну мету – дослідити ризики української збірної у майбутньому і створили чернетку стратегії, яка допоможе досягти цієї мети. Тепер ми переходимо безпосередньо до нашого дослідження. Розпочнемо, як не дивно, спочатку.
Я покидаю свой пост.
У дев'яностих роках Радянський Союз розвалився, залишивши хаос.
Футбол був дуже поганий. Багато гравців з досвідом, з хорошим рівнем поїхали. Хто куди. Футбол нікого не привабливав. Перший, другий, третій рік незалежності.
Нам бажано було би на дипломатичному рівні не програвати просто боротьбу за принцип правовласництва. Я так розумію, що на тому етапі Віктор Банніков, він не міг протистояти В'ячеславу Колоскову. Просто у Колоскова був такий авторитет, він настільки був досвідченим прожженим апаратчиком, що він це питання вирішив для Росії. Ми тоді, ну, програли цей дипломатичний батл.
Збірної України як, як такової не було, тому що було, тоді було С Н Г у ті роки, та була збірна спочатку там Радянського Союзу, потім збірна С Н Г, і десь в дев'яносто першому році це перші збірні, які були, я не грав в ті збірні.
Україна почала новий етап як незалежна держава. Однією з проблем стало питання, як зберегти футбольні таланти, як не втратити потенційних нових зірок. Як не дивно, але український футбол від самого початку – це феномен, який вижив не завдяки, а всупереч. Нам, як то кажуть, підфартило. Усі можливі зірки встали як треба, і ми втрималися на плаву, ще й набрали ваги на міжнародній арені. Але як це стало можливим? Давайте разом дослідимо дев'яності та зробимо висновки для майбутнього.
Che io tengo, ho italianizzato un po', d'altronde ho già detto durante la telecronaca che
Да, в Агрополе, в Агрополе очень добрые люди, отзывчивые. Вы хотите здесь э, быть, а не ехать в Киев? Хотим ехать в Киев. И ехать в Киев хотим.
Це були е, дуже цікаві часи. Всі грали у футбол е, на вулицях, всі грали в футбол е, у дворах. Свою першу освіту ми здобували, ну я за себе кажу, але це було всюди е, в Україні. Здобували на вулицях, граючи з, з старшими, з однолітками, граючи в перерв, на перервах, в школах.
Діти дев'яностих, вони вболівають футболом досі. І <laughs> тому я знову-таки переживаю, що у нас таких неймовірних результатів не було там в кінці нульових і в кінці десятих, тому що якщо діти дев'яностих футболом переживають і досі, то за що будуть переживати діти нульових чи дві тисячі десятих?
Після розпаду ес ер ес ер багато гравців опинилися перед вибором, за яку збірну грати. Такі українські футболісти, як Ілля Цимбаларь та Сергій Юран, обрали збірну Росії.
Ну вот, а вот так был забит с игры. Цимбаларь забил.
Цимбаларь грав за Чорноморець, але перейшов до Росії, де і догравав кар'єру за місцеві клуби. Сергій Юран, уродженець Луганська, обрав Росію, хоча також міг грати за Україну.
Тут треба говорити про менталітет цих людей. Я знаю Цимбаларя, я знаю Парфьонова того ж самого. Всіх цих людей на певних етапах запрошували в «Динамо». Ну, вони всі в певному сенсі були фанатами «Спартака», тому що це ідеологічне протистояння. Одеський футбол сам по собі, незважаючи на такі приклади, як там Буряк, як Бєланов, звісно ж, одеський футбол десь стилістично навіть більше. Я навіть не кажу зараз про це дуже тонкий лід, на який я ступаю, я не кажу про якусь таку е- ментальну складову. Стилістично було ближче до «Спартаку». І тому, коли Нікіфоров і Цимбалар потрапили в «Спартак», я думаю, що шансів на те, що вони будуть гравцями збірної України, після цього було дуже мало. А тут ще й наступний фактор – чемпіонат світу.
Пропонували їм якісь сто відсотків більше умови, ніж були на той час в Україні. Да? Там тільки «Динамо Київ» могло пропонувати якісь умови, які б влаштували. Онопко був, да? Тут е, Цимбалар, Нікіфоров, які поїхали, я пам'ятаю, потім грали на чемпіонаті світу, Канчельський, здається. Ну, тільки «Динамо» могло влаштувати їх. А решта клубів, ну, вони нічого не могли запропонувати.
Якщо казати про дев'яносто п'ятий рік, то це вже залежить від кожного футболіста.
Залежить, що, наскільки він прогресує. Тобто, якщо в нього є задатки, і ці задатки повинен він роз-, розвивати серед таких же, як він. Якщо ти будеш залишатися в клубі, який там не ставить перед собою якісь завдання, якщо у тебе хлопці, які поруч знаходяться, не будуть так же, як ти, прагнути грати в інший футбол, то у тебе буде регрес.
Це була така хвиля, коли всіх е, талановитих гравців з України переманювали до, до Росії. Тоді це була така престижна е, така мета для російського клубу прийняти українця, е, щоб він заграв трохи в якомусь клубі, там Ц С К А, наприклад, і потім продати далі там в Європу чи, чи в інший клуб. Я пам'ятаю, як збирали хлопців з усіх, з усіх куточків України, і в нас був великий такий відбір, де, де всі гравці показували себе. Було багато хлопців з, там, з деревень, з сіл. Розмови про громадянство йшли. І я пам'ятаю, що коли я приїхав до Ц С К А, мені було там скільки, шістнадцять років, мені було потрібно п'ятнадцять чи шістнадцять, мені було потрібно закінчити мою школу. Багатьма хлопцям здавалося, що на той момент це було, було правильне рішення. Тобі було краще поїхати, тому що в Україні на той момент не було е, таких умов. І я ж зараз не кож-, не кажу про фінансові умови, це тільки умови про е, як ти тренуєшся, де ти тренуєшся, поля, е, м'ячі, екіпірування, інфраструктура.
Так, так.
Все це було в Росії в то, на то, на той момент в Ц С К А набагато краще. В мене питали, чи хотів би я стати громадянином Росії. Я сказав, що ні, мені це не потрібно.
Я пам'ятаю дев'яності роки. Я пам'ятаю, як свого часу Головаш приїхав і забрав дуже багатьох футболістів в, в Німеччину. І були футболісти, там був в нас вже Дортмундській Борусії був вже один дуже перспективний футболіст, який був Ігор Бендовський в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, який виступав за збірну України Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять на чемпіонаті світу, по-моєму, він так само виступав. У нас був футболіст, який, Омелянович, який був Шарлеруа. У нас був футболіст, футболісти, які виступали, був Дігтяр, який був так само в Німеччині. Був Гребеножко, який так само був в Німеччині на, на юнацькому рівні. Але засвітився лише один футболіст. От з цього покоління, які поїхали туди, а їх було багато достатньо, справжньою зіркою став лише один футболіст. Ви його прізвище знаєте. Це Андрій Воронін.
Навіть у наші дні у збірної України виникають періодичні проблеми з технічними партнерами, як це було з Хома та Adidas. Проте наш проект таких проблем не має, бо нас підтримує надійний партнер Ровента. Ровента створила лімітовану серію Sport Limited Edition до Олімпійських ігор. Машинки для стрижки та тримери мають леза, що служать до п'ятнадцяти років, працюють до ста двадцяти хвилин і підходять для сухого та вологого волосся. З Ровента ви завжди впевнені у якості, якій можна довіряти.
п'ятнадцяте жовтня дев'яносто п'ятого року. Ахать Брагін, президент «Шахтаря», був вбитий під час матчу у Донецьку, прямо на стадіоні. Після його загибелі клуб очолює Ренат Ахметов.
Готов сражаться за золотые медали с киевским «Динамо». Этот тренерский состав все-таки <laughs> вместе добьются уже золота. Не в этом году, конечно, мы реальные люди. Золото чемпионата У- Украины.
З цього моменту починається новий етап українського футболу. Це стало стартом конкуренції з київським «Динамо», яке тоді вже очолювали брати Суркіси. Вони керували київським клубом з дев'яносто третього року. Їхні перші кроки були спрямовані на стабілізацію фінансів клубу та зміцненню його позицій у європейському футболі. Також Суркіси почали активно інвестувати в інфраструктуру клубу, розвиток молодих гравців та посилення складу. Це допомогло повернути «Динамо» на європейську арену.
«Динамо» було лідером, декілька команд там пробували нав'язати їм конкуренцію, то Чорноморець, то Дніпро, там. Але «Динамо» дуже впевнено штампувала золоті медалі там, за сім, за п'ять турів до кінця. «Динамо» так само, кого хотіло, підписувало кращих гравців. Я пам'ятаю, і Головко, і Скаченка, і Леженцев, і багато гравців. Хтось робив гарний сезон, вони його потім підписували. Так було. Тому «Динамо» було, ну, беззаперечно, кращий клуб України, а решта клубів пробувала якось там виживати, грати.
Наступною важливою подією у нашому ланцюгу є повернення Лобановського до «Динамо».
Він для всіх був авторитетом, ну, не, непрекословно. Там не було ніяких спорів.
У дев'яносто сьомому році він відразу запровадив жорстку дисципліну та підвищив фізичну підготовку.
Взагалі футбол інший був. Ну, слово стретчинг прийшло, ми на, на слово стретчинг дивились, як щось узнали, як з квантової фізики, розумієте?
Валерій Васильович використав відеоаналіз та побудував гру на командній роботі.
У нас на базі, на, в Конча-Заспі там ціла лабораторія була, щоб подивитися просто матчі. Це не зараз.
Уже через два роки «Динамо» дійшло до півфіналу Ліги чемпіонів. Молоді гравці прагнули грати за «Динамо», оскільки клуб був символом успіху та мав найкращу інфраструктуру в Україні. Їм не потрібно було довго пояснювати, чому варто приєднатися до киян. Це була мрія кожного.
Я був дуже юним ще хлопчиком, там, в дев'яносто восьмому, дев'яносто дев'ятому році, там, рочків дванадцять, та дванадцять конкретно мені було років, і на той момент мені здавалося, що це норма. Ну, ну це норм, Динамо Київ виграє у Барселони, Динамо Київ в півфіналі Ліги Чемпіонів, це абсолютно, так, так буде кожен рік. А наш же ж сильний футбол, наш же неймовірно сильний футбол. Ми ж завжди знаємо, що у нас ух, Олег Блохін золотий м'яч брав, українець, Бєланов ще недавно брав золотий м'яч. Тобто, а можливо, це була випадковість.
Три роки тому в півфіналі Ліги Чемпіонів грав Вільяреал. Це ж не означає, що Вільяреал пройшов якусь там неймовірну історію і що там якесь покоління футболістів було. Ні, просто такий був сезон. Можливо, такий самий сезон був в дев'яносто дев'ятому. Так, звичайно, аналізуючи все, розуміючи, що ось те київське «Динамо», система Лобановського, все, система вибудована довгими руками, воно в підсумку дало свій результат, воно мало дати свій результат. Але якби це дало свій результат ще хоча б якось, якби збірна України в той момент, яка там складалась переважно з футболістів київського «Динамо», потрапила на чемпіонат Європи чи на чемпіонат світу, але ж ми тоді не потрапляли на чемпіонат Європи, на чемпіонат світу. Тобто ця команда, вона дійсно була сильною, але в рамках одного турніру. Ось той успіх дев'яносто восьмого, дев'яносто дев'ятого років, він зародив нове покоління українських футболістів. Покоління, ціле покоління дітей, таких як я, які підсіли на футбол моментально.
Наприкінці дев'яностих і на початку нульових почалася гонка озброєнь між головними українськими клубами «Шахтарем» Ахметова та «Динамо» Суркіса. Згодом до них доєднався Коломойський зі своїм «Дніпром» та багато інших клубів.
Це як такий азарт, хтось хоче кращий клуб, для цього треба інвестувати в гравців, в тренерів, і так воно пішло.
Українські олігархи активно використовували різні методи для того, щоб залучити молодих гравців до своїх клубів. Окрім фінансування футбольних академій, вони часто пропонували батькам фінансові стимули. Також забезпечували проживання для дітей і надавали підтримку родинам.
Це саме важка частина процесу, перехід з дитячого футболу в дорослий. Це час, де, ну, багато губиться дітей. Тренери повинні готувати дітей і на цей випадок, що не все буде так, так добре і гладко, і зразу ти попадаєш туди, де тебе чекають білявки красиві і машини, а може бути і, і взагалі футбол не вийде грати.
У багатьох випадках клуби, підконтрольні олігархам, мали кращу інфраструктуру та ресурси, ніж державні установи, що дозволило їм залучати талановитих дітей із регіонів і навіть із-за кордону. Одним із таких кейсів була програма Яковенка. «Динамо», за прикладом Швейцарії, збирала таланти по всій Україні і поза її межами. Успішним прикладом роботи цієї програми була поява Мілевського та Алієва, які навіть не були громадянами України. Частково це те, що нам необхідно і зараз, і у майбутньому, аби повернути українські таланти додому.
Які у нас є здобутки по натуралізації? Які механізми ми використовували? Ми використовували два механізми. Перший механізм – це екс-гравці е- росіяни, які потрапляли в «Динамо» Лобановського, які якби пірнали в цей контекст, яких знав метр, і які потім потрапляли в збірну.
Кормільцев, Серебренников, Яшкін. І другий, ну, ну це така своєрідна, може, не дуже свідома помста Росії за те, що вона зробила з нами на початку дев'яностих, коли Росія стала правовласницею футбольних прав ес ер ес ер, і перед чемпіонатом світу дев'яносто четвертого року величезна плеяда, величезна кількість українських там топ-майстрів, Онопко, Канчельскіс, Нікіфоров, Цимбалар, величезний може бути список, прийняли російське громадянство. Ну так, ми трохи, знаєте, не те, що там урівняли рахунок, якийсь там свій м'яч престижу забили, там п'ять-сім років по тому. І другий механізм, це механізм наступний. Це коли в нас є легіонери, які грають за наші топові клуби, Шахтар, Металіст на той момент. І ми дуже по прискореній процедурі, тому що якщо ставити питання, що зробила Україна, щоб комусь допомогти натуралізувати, то вона забезпечила цей прискорений режим процедурний на рівні уряду державного, щоб такі гравці, як Жуніор Мораес, там Марлос, Едмар, там Девіч отримали якомога швидше цей український паспорт, щоб вони могли допомогти там збірної на конкретному етапі. Хоча, ну, якщо чесно, я думаю, що особливо для Шахтаря це було дуже важливо в контексті того, щоб обійти ліміт на легіонерів.
У двотисячних було введено ліміт на легіонерів, щоб розвивати українських гравців. Але чи дійсно це допомогло? Деякі вважають, що це стимулювало зростання молодих талантів, але інші стверджують, що обмеження на легіонерів стримували клуби на міжнародній арені.
Вони приходять, вони знають, що у них будуть гроші, незалежно від того, як вони працюють на тренуванні. Для нас вже це були питання, чому контракти є одні, а є контракти інші. Тобто це перше, що відрізняло українського футболіста. Він такий був, не буду казати, що про кріпацтво, да, але ж ти розумів, що у тебе є контракт, але ж його нема.
Тож завдяки чому футбол в Україні вистояв після набуття незалежності? Український футбол на початку вистояв випадково. Західна Європа була зосереджена на перетягуванні зірок. Східна Європа мала власні економічні проблеми і не могла запропонувати умови кращі за українські. Але є моменти всередині країни, які допомогли. По-перше, сильні традиції та потужні клуби, як «Динамо Київ», зберігали рівень та конкурентність попри економічну нестабільність. Сильні тренери, як Валерій Лобановський, повертали команди на європейський рівень, впроваджуючи жорстку дисципліну та сучасні методики. До того ж, така поважна фігура, як Валерій Васильович, вагома причина залишитися у його полі зору, аби мати перспективи у збірній. Також олігархи почали активно інвестувати у футбол, що дозволило втримати багато талантів в Україні. Найкраща молодь тренувалася в найкращих умовах. Виглядає як готовий рецепт, але не все так однозначно.
Динамо та Шахтар намагалися побудувати монополії. Згодом до них доєдналися інші великі гравці, але декілька монополій не можуть існувати, вони руйнують себе та навколишнє середовище. Що, власне, і сталося. Поки олігархи розвивали свої клуби, Ф Ф У розслабилось і відпустило ситуацію. Не було конкретної стратегії, тільки популізм. Тренери не підвищували кваліфікацію. Молодь, яка не потрапила до грандів, грала в менших клубах, у гірших умовах. Довгий час команди існували на радянському багажі. Це інфраструктура, система підготовки молоді, програма тренувань, тактичні напрацювання тренерів. Момент було втрачено. Утворилася велика прірва між великою двійкою та рештою українських клубів. Але у нульових це трошки змінилося. І знову ж таки завдяки новим олігархам з'являлися нові амбітні клуби із грошима. Почалось залучення талановитих гравців з усього світу.
Уявіть собі, що був чемпіонат, коли в збірні в чотирьох клубах України грали футболісти збірної Бразилії. В всіх чотирьох клубах. І це було дуже і дуже корисно. Були футболісти збірної Аргентини, були футболісти збірної Голландії, були футболісти збірної навіть Франції. Я маю на увазі Тремулінаса. Тобто були персонажі, і наше покоління, зокрема такі покоління, як там Коноплянка, Ракицький, Ярмоленко, Хачеріді, це люди конкурували на рівні найкращих футболістів Європи і світу.
Звучить круто? Треба дослідити. Це ми і зробимо у нашому наступному випуску про нульові. До зустрічі!